Я теж пропрацьовувала стосунки своєї мами. Знаєш чому? Тому що в родовій системі ми маємо стояти на своєму місці. Да?
Да.
Що це означає? Це коли ти, наприклад, мама для своєї мами, ти там контролюєш, да? Думаєш про неї, не про себе і так далі. От оце. Коли ти стоїш на місце своєї мами, я бабушка, і все, і не протікала енергія, розумієш?
Ти як бабушка.
Я думала там про всіх, лише не про себе. А звідти витягується почуття провини, і от енергії взагалі немає. І відповідно у мене дитина є, а у моєї дитини мами немає, тому що енергія була там, розумієш, на те, щоб якби там мамі допомогти, знаєш, і там як бізнес це якось допомагати, просувати і тому подібне. І я була там, думками там. І коли я себе повернула на своє місце, да, чому? Однозначно треба повертати на своє місце. Неважливо, ти там мама для мами, або ти мама для свого чоловіка, да, або ти дитина у свого чоловіка. Ну, по-різному, це ролей дуже багато.
Ну да.
Що відбувається? Відбувається те, що коли до вас клієнт приходить, а куди він прийде? Вас нема. Ви там. У вас утікає енергія туди.
Тобто ти не на своєму рольовому місці.
Звичайно, це дуже сильно важливо. Коли до нас клієнти йдуть, да, коли ми впевнені, да, коли у нас є енергія, на енергію це приходять люди.
Да.